Уже Залужного хейтите. Тобто, коли Залужний врятував Україну, був залізним генералом, а тепер ви його ухилянтом називаєте? Його відправив у відставку наш найвеличніший. Я Залужного ніколи не боготворив. Хоча і коли Залужний був на посаді, я його ніколи відверто не ганьбив. Так не можна робити, бо він діючий був головнокомандувач. І в умовах війни не можна відверто і надто нагло критикувати чи тим більше якось принижувати головнокомандувача чи верховного головнокомандувача. Це робити не можна. Те саме стосується і теперішнього головнокомандувача Сирського і верховного Зеленського. Не можна, особливо Сирського, не можна. От коли Сирський піде у відставку, тоді прошу дуже по ньому кататися. Але на даний час Сирського не можна дуже сильно і дуже нагло критикувати. Щодо Залужного, ну я не знаю, коли він що рятував. Я знаю, що врятували Україну добровольці, які першими стали в лави Збройних сил України. І тотальна більшість їх вже загинула за нашу Україну, за те, що ми з вами тут жили і мудрували навколо всяких тем. А Залужний, ну Залужний, він робив свою роботу. Наскільки якісно, ну то треба, щоб оцінювали відповідні спеціалісти. Я не вважаю, що та робота була надто якісною. Особливо після того, як він пропихав через Верховну Раду антилюдські законопроекти. Щодо того, що Залужний, він негідник, так, він негідник, він же ж знявся з військового обліку. Розумієте, він підкупив собі довідку, згідно якої він дуже страшну хворобу має, яка йому не дозволяє бути навіть на військовому обліку. Розумієте? Він купив цю довідку. Чи не купив, чи просто позвонив і сказав зробити мені довідку. Його зробили, що він має страшну хворобу, його зняли з військового обліку, він взагалі не на обліку. І поїхав собі відпочивати в Лондон, займатися своїми глобалістськими справами. Бачимо, якими справами він займається. Я не критикую просто так, але якщо Залужний відверто і цинічно заявляє про те, що він готує зовнішнє управління України, що скоро будуть Англія нам видавати від 5 до 7 тисяч навчених в Англії і завербованих в Англії нових державних службовців, нових міністрів, нових президентів, то про що це свідчить? Я проти того, щоб Україна була під зовнішнє управління, під управління Москви, і також і під управлінням Лондона, чи під управлінням Тель-Авіва, чи Вашингтона. Я проти того. Я вважаю цілком недоречно війну проводити, щоб наші найкращі українці гинули заради того, щоб змінити собі свого господара з Москви, взяти господара собі лондонського. Цього не вартує одне життя українця, не вартує цього, навіть якщо це українець якийсь такий дуже нехороший. Не вартує цього. Нам рабства не треба, треба волю, нам треба самостійність, треба величність українській державі.